Усім доброго дня, канал Сільська Господиня. і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду заготовляти на зиму отакий болгарський перець. Це такий буде засмажений перець з часничком на зиму, без стерилізації. Це виходить дуже смачно, швидко і простенько. Не треба багато біля нього возитися. Ну, от для цього я взяла 5 кг перчику такого, ну це хто скільки вже собі хоче брати. Я просто взяла 5 і вам розкажу, скільки в мене вийде з цих 5 кг. літрових баночків. Я буду закривати в літрові баночки. Цукор мені потрібний: часник, сіль, олія для смаження, оцет 9% Ну і баночки. От Зараз буду показувати вам, як буду смажити, але покажу, що. от Кажний кінчик я буду ось отак, наполовину відрізати його. Ось такий буде, кінчик тільки. Я поставила дві сковорідки, я буду сьогодні смажити, щоб швиденько було в двох ну от, І дві сковорідки у мене будуть з кришками. Одна така старенька, не судить дуже строго, дуже. Вона у мене завжди для такого щось смажити таке, щоб дуже не засмажувала я нову. Ну от, і буду давати олії. Десь так. 50-70 мл олії даю на одну сковорідку. Але скажу вам, що сковорідки я взяла такі глибоченькі, щоб були трішки. Так більш-майкраще вони просмажуються і краще їх смажити. І от і сюди, я дам так, олії. Ну, от і буду ставити перчики. Перчики я помила, просушила гарненько. Отак, я поставила на дві сковорідки. і тепер прикриваю, і зменшила огонь трошки, так. Більш-менше було менше середнього, щоб ступово вони собі просмажувалися. Ну от і буду так їх смажити з однієї сторони, з другої буду перевертати. Ну, Показую вам, як уже перчик просмажився. бачите? Я беру тоді виявочку, так добре його прококалюю, бачите, з кожної сторони отакі. І одразу баночки. так будемо казати в баночки. От. Отак, прокалюю і ось сюди в баночки. І ну, так вивочки трішечки туди буду його протаскувати. Він зараз осядеться. От, з От. Перчики дуже великі. Вони зараз сядуть туди. І я буду докладати. І одразу накриваю кришечкою. І беру слідуючу баночку. І так само. І зараз сюди в цю баночку, оцю баночку, ще буду докладати. Отак. Ось, і прямо баночку їх. От я вже весь перчик пересмажила, наповнила баночки. Бачите, всі баночки повні. Такі мавненькі, оце трошечки є, а так усі-всі. Ну, оскільки перчиків сюди увійшло ну, десь так по 7, по вісім, як у баночку пішло. От. Тепер беру, от ще в мене залишився чесник, який я маю зверху сюди. Можна відкривати їх вже отак от ще сюди зверху. І так, тепер буду додавати от цукор. Беру цукор, столова ложка. Дівчатка, це столова ложка в мене. І отак от буду без вершка одна, без вершка друга. І так у кожну баночку. Русі. Чайна ложечка і отака от чайна ложечка. З вершком і в кожну баночку, одну чайну ложечку з таким гарненьким вершком. Бачите, 9%, видно, видно. І беру теж столову ложку. Отакі 4 столові ложки на одну літрову баночку, зараз буду сипати. Це є 40 45 мілілітрів і аж до 50. Це різниці нема. 40-50 мл, Там не буде великої різниці, щоб ви не боялися. Ну, отак я світу. Одна. Друга. То видно? Трошки не видно. Зараз другу баночку буду лити. Третя. От четверта. І так далі. Столова ложка. От. Раз, два. Три. Чотири. Тепер я взяла тільки, що зняла воду гарячу, що закипіла. Бачите, гаряча. І зараз буду заливати гарячою водою кожну баночку. От. Отак беру і заливаю зверху. Так. Хай осідається там вода. Трішечки туди. Щоб під кругом пройшла вода. Так. Бачите, зараз її стає менше. Отак. І так кожну баночку. Так, прямо ложкою. Так. І зараз кожну баночку знову буду доливати води. Ще тут сіла. Може. От і так. І тепер знову беру кипяток і отак от повну вверх доливаю. От і все. Зараз буду закручувати. У мене кришки під ключ. Петчик я вже закрутила, під ключ, показую вам от дивіться, який вийшов. Бачите, яка красота Ось Отакий. От. От так що, дівчатка, хлопчики, Теж спробуйте це дуже-дуже смачно. Я з 5 кг у мене вийшло таких 6 баночок. Я того року закрила тільки 4 баночки, а цього року вже вирішила трішки більше. Можливо, пізніше, якщо буде трішки дешевший перчик, закрию ще пару баночок. Ну і зараз візьму одіяльце. отак зверху окутаю одіяльце. і до ранку так. А рано винесу у підвал. Його можна і хранити у квартирі, у кладовці. Він гарно храниться, цей перчик. Ну і хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я закручувала такий перчик на зиму, попробуйте ви смачно дуже. Всім гарно дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки. За все, за все вам дуже гарно дякую. Бажаю нам поскоріше мирного неба. здоров'я всім бажаю, Божої витримки і до зустрічі тоді!